Навчання в початковій школі має велике значення для подальшого розвитку дитини. Цьому сприяє нова навчальна програма науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Дуже в цікавій формі проходять уроки. Діти, граючись, навчаються. Пропоную переглянути урок математики у першому А класі Пирятинського ліцею.
Знайшли? Всі знайшли, дітки. Читаємо завдання А. Що ж таке цифра один? Читаємо. Геометрична фігура. Згодні? Ні. Читаємо завдання Б. Цифра, яка позначає на письмі число два.
Ні.
Ні. Читаємо В. Цифра, яка позначає на письмі число один.
Да.
Так, обводимо. Правильно.
Вверх ногами.
Ні, вона розвернулась.
І не в ту сторону.
Значить, закреслимо ту цифру, яка
Не в ту сторону.
написана неправильно. Не поспішаємо. Не поспішаємо.
Я все.
Встаємо, встаємо, Арсеній. Чарівний пальчик. Один, два, три,
Один, два, три, чотири, п'ять. Математики навчать,
рахувати, рахувати.
рахувати, кулю розв'язати і задачу розв'язати. Полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три,
Математики навчать, я рахую шість, вісім, дев'ять, десять.
сім, вісім, дев'ять, десять.
Десять, п'ять, десять, п'ять, п'ять, полічи один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири,
Математики навчать.
дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три, два, один, десять, сім, полічи один, два, три, чотири, п'ять.